Слава Україні! Для нашої організації дуже велика честь, тому що сьогодні відкривається пам'ятник тій людині, яка творила Службу безпеки Організації українських націоналістів. І саме сьогодні нашій організації виповнюється двадцять років, і ми створені з ініціативи С Б Організації українських націоналістів. Тому для нас сьогодні подвійна слава і честь. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році завдяки тій роботі, яку проводили бойовики УВО, члени Організації українських націоналістів та вояки Української повстанської армії, Україна вийшла зі складу Радянського Союзу. Але є один дуже великий нюанс. В той момент Україна не стала українською самостійною соборною державою, за яку боролася ОУН. В той момент була знята лише зовнішня окупація. Натомість до нас прийшла внутрішня окупація. Це олігархи, це різного роду зайди, які зараз є у всіх владних кабінетах в нашій державі і які досі правлять тут, на нашій Богом даній землі. Вихід з цієї всієї ситуації наша організація бачить тільки один – відновлення того ордену, яким була Організація українських націоналістів, відновлення тої служби, якою керував Микола Арсенич. І тоді ми спільними зусиллями всієї української нації здобудемо українську самостійну соборну державу. Інакшого шляху нема. Інакший шлях – це обман і облуда. Наш шлях – національна революція. Слава Україні!